Нові монетки зараз виходять майже кожного дня, і вони набирають досить великий хайп, тому їх потрібно залутати одним із перших. І зараз я вам розповім про нову монетку, яка вийшла чотири дні назад. Так, е, заходимо в Telegram, заходимо в Blat. Що я можу розказати про Blat? Ну, от почнемо з клікера. Ну, почекайте, я нажму старт. Так, е, і вас перекидує ось сюди. І ось тут нажимаємо фармити, фармити Blatcoin. Просто можна клікати, і вам будуть е, нараховуватися сто двадцять один Blat за клік. Далі, ну, клікер звичайний, клікер, ну, не прям крутий, я думав, буде краще. Ну, так, перший український проект, що можна сказати. Так, е, ну, в боті обіцяють, я бачу на каналі офіційному, що в боті обіцяють оновлення. Далі дивимося за баланс. Баланс, що тут є в балансі? Ну, ім'я, мій ай ді, на вивід одинадцять тисяч шістсот вісім Blat. Далі, що тут ще є? Завдання. Ну, завдання тут е, непогані. Просто підписатися на канал, підписуйтеся на канал, ну, я вже підписаний. Нажимаєте перевірити підписку і вам зараховується сім тисяч Blat. Ну, нажимаєте гаразд, я просто вже підписаний. Ну, тут не два завдання, та, ну, більше трохи. Далі, що тут є? Ну, тут е, ще друге завдання, там підписатися на канал. Ну, коротше, це все зрозуміло. Далі, щоденна нагорода. Кожного дня заходимо в Blat та забираємо двадцять ка. Забираємо. Ось е, наступного, наступні двадцять тисяч я можу забрати через двадцять чотири години. Ось. двадцять три п'ятдесят дев'ять минут і п'ятдесят одну секунду. Ну, тут е, все просто. Далі запросити реферала. Запросити реферала та отримати десять десять процентів від його е, кліків та також п'ять тисяч Blat. Ну, іноді я бачив, я бачу таке, що е, бувало таке, що від, е, наприклад, одинадцять нуль нуль до тринадцять нуль нуль збільшують за реферала ціну до тринадцяти тисяч Blat, десять тисяч Blat. Ну, буває таке. Так, ну тут все просто, просто копіюємо посилання і, ну, відправляємо там друзям. Коротше, ой, щось я нажав. Ну, запросити реферал, тут все просто, прям просто. Що тут далі? Далі тут є статистика. Ну, статистика людей в проєкті. Людей в проєкті тільки сорок три користувачі. Проєкт вийшов недавно. Старт бота п'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого. Тож бот взагалі недавно вийшов, і плюс розробники е, казали, ну, в каналі, е, ну, в чаті, чат, чата поки що немає, тому що, ну, його закрили на деякий час. Вони, коротше, казали, що бот, е, е, бота вони не будуть рекламувати, тому що, ну, це перший як проект, і їм не потрібен поки що такий хайп, прям е, хайп, і вони хочуть бота, типу, як з нуля підняти.
Ну, тож, людей в проєкті тільки сорок три. Ну, за сьогодні вже нуль, тому що, ну, вже, ну, дванадцята година. Плюс, ну, за сьогодні було тільки десять користувачів. Ну, чат, як ви бачите, закритий. Закритий чат. Я там, кстати, був. Ну, але там, ну, не прям з розробниками, там тільки адміни були. І то там скриті ніки, це все, ну. Канал. Канал офіційний, тільки двадцять сім користувачів. двадцять сім користувачів. Далі, що на каналі є, ми раді повід... А, ні, це не те. Друзі, ми раді повідомити що вам, що, можливо, Blat можна буде, буде виводити на, на картку. Тобто, можна буде виводити на біржу або на будь-який банк України. Тобто, його можна буде зразу виводити на картку. Не потрібно на біржу, з біржі на картку. Ну, в кого немає біржу, можна на, ну, типу, зразу Blat виводити на картку, але я думаю, що комісія буде велика. Далі, друзі, хто буде в цьому списку, отримає е, гарну та вигідну нагороду. Ну, типу, список е, цього топ-рефералів, я так поняв. Тут буде більше за рефералів даватися монетки або щось таке, ну я не знаю тут ще. Топ-рефералів. Ну, топ-рефералів тут все понятно. Топ двадцять. Потрібно залетіти. Ну, але тут бачу взагалі тільки <laughs> мій основний аккаунт. дев'ятнадцять рефералів я там запросив. У канал опублікував. Далі тут якась Вероніка. Коротше, тут ви можете ще в топи залетіти легко, навіть мене обігнати, тому що я, ну, не прям такий популярний. Підписників у мене не дуже багато. Ну, коротше, такий проект. Я не знаю, що з нього буде, буде видно. Поки що за клік. А, і я поняв, коротше, чим більше рефералів, вроді, тим піднімається ціна за клік. Якось так. Ну, я думаю, що з цього бота, можливо, щось далі буде. Поки що він, ну, прям не дуже. Ну, не знати, що з нього буде, нічого казати не можу. Що і як піде, но я його, думаю, буду лутати.